Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна. Сьогодні ми розглянемо тему нерівності з двома змінними на прикладі номера шістнадцять чотирнадцять на побудову графіка нерівності алгебра дев'ятий клас з поглибленим вивченням математики. Ви вже точно знаєте, що розв'язком нерівності є пара змінних, що задовільняє цю нерівність, перетворює її на правильну, а графіком нерівності з двома змінними називають геометричну фігуру, яка містить в собі всі ці розв'язки. Побудуйте графік нерівності. Y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс – це парабола. І модуль дає нам симетрію відносно осі y. Щоб побудувати параболу, нам потрібна вершина, точки перетину з осями і куди вітки? Вітки вгору. Вершина мінус b, тобто чотири, поділити на два а, це два, і сюди підставляємо два, чотири мінус вісім, мінус чотири. Це без модуля. Точки перетину з осями нуль, нуль і чотири, нуль. Тепер модуль виконує симетрію відносно осі О Х. Ось така була у нас парабола, і те, що було в, в нижній півплощині, симетрично відображується вгору. Y менше, значить, знаходиться знизу від цієї фігури, і сама фігура зображується штрихом. Х квадрат мінус чотири ікс так само, якщо не дивимось на модуль, y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс. Це та сама парабола, лише модуль х, значить симетрія відбувається відносно y, осі y. Точки перетину з осями і вершина та сама була, симетрія відбулась відносно y. Y більше рівне, воно знаходиться над цією параболою. Більше рівне, значить сама лінія теж береться. Ось вона, ця парабола, до осі y дійшла і симетрично відобразилась вліво. Нерівність третя. Y менше рівне модуль х квадрат мінус чотири ікс, модуль х і модуль закрився. Два модуля. Значить, тут буде дві симетрії. Якщо ми розглянемо просто y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс, це та сама парабола. Модуль х дасть нам симетрію відносно осі y, а оцей загальний модуль дасть нам симетрію відносно осі х. Y менше рівне – це поза параболою. Ось такий вигляд має наш е, графік.
Четверте. Без модулів це та сама парабола з такими ж самими точками перетину з осями. Модуль х квадрат мінус чотири х дає нам симетрію відносно х. Ось таку ми маємо фігуру. І строга нерівність, значить, ця лінія не належить розв'язку, графіку фігури. І так, нерівність номер п'ять. Х квадрат мінус два модуль х плюс y квадрат менше рівне нуль. Модуль х дорівнює самому х, якщо воно невід'ємне, і мінус х, якщо воно від'ємне. Тож тоді ця нерівність рівносильна системі х квадрат мінус два х плюс y квадрат, х квадрат плюс два х плюс y квадрат. Зрозуміло, що це має бути коло, а значить, допишемо сюди плюс один і мінус один, щоб х квадрат мінус два х плюс один можна було об'єднати по формулі скороченого множення. І тоді стає зрозумілим, що це буде два кола х мінус один в квадраті плюс y квадрат менше або дорівнює один, оцю одиницю перенесли вправо, і х плюс один в квадраті плюс y квадрат менше або дорівнює один. Це два кола з центрами один, нуль, мінус один, нуль. Менше рівне всередині. Тобто графік цієї нерівності – це два кола з центрами один, нуль, мінус один, нуль і радіусом один. Так само е, треба розібратися з нерівністю номер шість. Х квадрат мінус два модуль х плюс y квадрат мінус два модуль y плюс один більше за нуль. Значить, ми так само розкриємо модуль, і тоді у нас вийде чотири, система з чотирьох нерівностей. Додамо, віднімемо одиницю, і тут додамо, віднімемо одиницю. От так само, як тут. Тоді у нас буде чотири кола. Самі кола не входять, більше за нуль – це зовнішня частина кіл. Чотири кола з центрами, ну, ось такі симетричні, з центрами один, один, мінус один, один, мінус один, мінус один і один, мінус один. Ще три нерівності. Модуль х, y більше за три. Ну, якщо поділимо на модуль х, це буде гіпербола, да? Y більше за три ділене на модуль х. Гіпербола, модуль х нам дає симетрію відносно осі y. Більше – це зовні. Строго більше штрихом гіпербола.
Модуль y менше рівне шість поділити на х. Це теж гіпербола, модуль y дає нам симетрію відносно осі х. Сама гіпербола входить менше рівне ось тут між цими гіперболами. І модуль xy більше за дванадцять – це е, симетрія цих гіпербол і відносно осі х, і відносно осі y. Строго більше, сама гіпербола не входить, а е, фігури зовні. Продовжимо. Модуль х плюс модуль y менше рівне одиниці. Модуль х мінус модуль y більше одиниці. Застосовуючи означення модуля, ми будемо мати чотири прямі. Коли х розкривається як х або мінус х, і так само y, y або мінус y. Сума менше рівна, значить, на перетині цих чотирьох прямих всередині розв'язок цієї нерівності. Тут е, теж ми маємо чотири прямі, коли розкриваємо поетапно, е, більше за одиницю, нерівність строга, і розташування фігури буде зовні, на перетині цих самих прямих, тільки в зовнішній області. Сьогодні ми розібрали одинадцять нерівностей і сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Тренуйтеся і досягайте успіхів. Я вам цього бажаю. До зустрічі!